Поки всі дивилися в бік штаб-квартири Tesla, Kia представила те, що стало предметом обговорень у всьому світі. Kia EV4 2026 року – електромобіль, який кидає пряму конкуренцію Tesla Model 3. Ніхто не міг передбачити, що Kia, яка досі мовчала, раптом зробить такий фурор. Але щойно з'явилися витоки інформації про її дизайн, запас ходу та стартову ціну, скрізь від соціальних мереж до автомобільних блогів резонувало лише одне ім'я – Kia EV4. Його футуристичний вигляд, інтелектуальна система керування акумулятором та потужний аеродинамічний кузов виділяють його серед усіх інших електромобілів. А яку технологію Kia використала в ньому, що сколихнула весь ринок електромобілів? Чому Kia раптом вирішила випустити цей електромобіль? І чому про його запас ходу так багато говорять? Перегляньте відео до кінця, щоб дізнатися. Перш ніж продовжити, підпишіться на канал, щоб першими побачити більше подібних відео. Перш ніж ми обговоримо новий електромобіль Kia. Давайте спочатку розберемося, яке місце Kia займає на ринку електромобілів сьогодні. Послухайте, ще кілька років тому Kia була просто звичайним автомобільним брендом, який виробляв бензинові та надійні транспортні засоби. Але ніхто не міг уявити, що ця компанія колись конкуруватиме з таким гігантом, як Tesla. Однак за останні 2-3 роки ситуація змінилася настільки разюче, що навіть автомобільна промисловість була вражена. Минулого року, тобто у 2024 році, Kia продала приблизно 3,1 мільйона автомобілів по всьому світу, з яких понад 200 нуль були повністю електричними. Це саме по собі є значним досягненням, оскільки дуже мало компаній можуть досягти такого швидкого зростання на ринку електромобілів. Примітно, що на такому великому ринку, як США, продажі електромобілів Kia зросли більш ніж на 70%. І тепер 7 з кожних 100 проданих автомобілів – це електричні автомобілі Kia. Уявіть собі, це та сама компанія, яка ще кілька років тому сильно відставала в гонці електромобілів, а сьогодні домінує на ринку. Тепер питання в тому, як Kia зробила цей стрибок. Насправді Kia почала готуватися до появи електромобілів давно. Поки інші компанії все ще розглядали електромобілі, Kia планувала спочатку представити гібридні моделі, а потім поступово перейти до повністю електричної лінійки. Група Hyundai Kia спільно розробила платформу під назвою eGMP. Саме на цій платформі будуються такі автомобілі, як EV6, EV9, а тепер і EV4. Ця платформа використовує технологію акумуляторів і двигунів, яка забезпечує збільшений запас ходу та значно скорочує час заряджання. Kia зосередилася не лише на виробництві автомобілів, а й на всій екосистемі електромобілів. Вони співпрацювали з компаніями-виробниками акумуляторів, будували зарядні мережі та інвестували значні кошти в дослідження. В Індії вони нещодавно уклали партнерство з Exide Energy для місцевого виробництва акумуляторів, а це означає, що тепер усе вироблятиметься в Індії. А плани Kia щодо Індії ще масштабніші. Вони чітко заявили, що до 2025 року збираються випустити масовий електромобіль, доступний для пересічної людини та зможе конкурувати з такими компаніями, як Tesla та BYD.
Фактично, Kia зараз є однією з провідних світових компаній з виробництва електромобілів. Згідно з власними цілями компанії, вона хоче захопити понад 4% світового ринку електромобілів у найближчі роки, і її темпи свідчать про те, що це можливо. Наразі електромобілі Kia продаються майже в кожній великій країні. США, Європа, Південна Корея, а тепер і Індія також увійшли до її нового списку цілей. Простіше кажучи, Kia вже не є старим брендом, відомим лише доступними бензиновими автомобілями. Вона стала технологічно орієнтованою, розумною та орієнтованою на майбутнє компанією. Її дизайн, технології та мислення змінилися. Тепер справа не просто у виробництві автомобілів, а у продажу повноцінного досвіду, який змусить такі компанії, як Tesla, замислитися. Тож тепер, коли ми маємо чітке розуміння ринкової позиції Kia, сьогодні скільки електромобілів вона продала та як увійшла у світ електромобілів, настав час поговорити про великий вибух Kia EV4 2026 року, який має скласти конкуренцію Tesla Model 3. А тепер давайте перейдемо до того, що ж такого є в Kia EV4, що сколихнуло весь ринок електромобілів. Поки вся увага була прикута до Tesla, особливо до її Model 3 та Cybertruck, Kia непомітно робила щось непомітне. Весь світ стежив за кожним кроком Ілона Маска, великим і малим. Дехто стежив за оновленнями щодо доставки Cybertruck. Інші говорили про нову версію Model 3. Але з іншого боку, глибоко в Сеулі команда Kia тихо готувалася до нової електричної революції. Ніяких грандіозних оголошень, ніякого галасу в соціальних мережах, лише наполеглива робота в тиші. Це був той момент, який називають затишшям перед бурею, коли все здається спокійним. Але глибоко всередині назріває щось грандіозне. Kia знала, що на ринку електромобілів все ще існує прогалина, яку Tesla не повністю заповнила – брак доступного, стильного та надійного електромобіля. І саме з цього почався проект EV4. Щось, що змінило хід індустрії електромобілів. Потім настав день, коли завіса над цим мовчазним проектом була піднята. Раптом у соціальних мережах з'явилося фото дивного, але надзвичайно привабливого автомобіля. Люди думали, що це концептуальний дизайн. Але коли стало відомо, що це Kia EV4 2026 року, інтернет буквально вибухнув. Скрізь було лише одне питання: чи Kia прийшла, щоб кинути виклик Tesla? Дехто називав це міні EV6, інші ж казали, що вбивця Model 3 вже прибув. Бо одного погляду на нього було зрозуміло, що Kia більше не грається з дурницями. Це була пряма атака. Технологія акумуляторів та двигунів. Тепер поговоримо про серце будь-якого електромобіля. Це акумулятор і двигун. Бо саме в цьому полягає справжня сила. Незалежно від того, наскільки гарно виглядає автомобіль зовні, якщо базова система не є надійною, це лише демонстрація. І саме тут Kia зробила те, над чим навіть інженери Tesla вагаються. Kia EV4 побудовано на платформі eGMP 2. Це може здатися дещо технічним, але це означає, що це нова база, на якій Kia та Hyundai створюватимуть свої електромобілі в майбутньому. Порівняно зі старими платформами, вона на 20% легша, міцніша та використовує енергію ефективніше. Вона використовує електричну систему на 400 В, тоді як Tesla Model 3 має архітектуру на 800 В.
Багато хто може задатися питанням, якщо 800 краще, чому Kia обрала 400? Відповідь проста. Kia знайшла баланс між ефективністю та вартістю. Система на 400 В трохи дешевша, але за умови правильного налаштування вона може забезпечити таку ж потужність та продуктивність, як і дорожчі системи на 800 В. І саме цього Kia досягла. Тепер перейдемо до технології акумуляторів. Kia встановила свій новий літій-іонний фосфатний акумулятор LFP четвертого покоління. Це та сама технологія, яку використовують такі компанії, як BYD, але Kia модифікувала її відповідно до своїх потреб. Найпомітнішою особливістю цієї батареї є те, що вона не виділяє багато тепла, довго служить і має мінімальні втрати енергії під час зарядження. Це означає, що хоча батареї NMC від Tesla пропонують високу продуктивність, вони дорогі та чутливі до температури. Батареї LFP від Kia дешевші, безпечніші та довговічніші. EV4 буде доступний у двох варіантах: один зі стандартним запасом ходу 58 кВт та інший з великим запасом ходу 77 кВт. Запас ходу стандартної моделі оцінюється приблизно в 400 км, тоді як у моделі з великим запасом ходу 525 км. Уявіть собі такий запас ходу в автомобілі, який одночасно дешевший і компактніший за Tesla Model 3, ідеальний баланс. До речі, про зарядку: Kia знову досягла успіху. Його швидка зарядка така, що він заряджається до 80% за 20 хвилин. Якщо у вас є надшвидкісний зарядний пристрій Kia постійного струму, автомобіль буде заряджений і готовий до роботи ще до того, як ви вип'єте ранкового чаю. І так Kia оснастила його двонаправленою системою заряджання, а це означає, що він також може живити вашу побутову техніку або інші електромобілі. Це технологія, яка поступово перетворює електромобілі на рухомі електростанції. Тепер поговоримо про двигун. Kia забезпечила в EV4 установку з одним двигуном запасу ходу 150 км, що забезпечує потужність, еквівалентну приблизно 201 кінській силі. Його крутний момент настільки величезний, що він розганяється від 0 до 100 км на дюйм лише за 5,2 секунди. Для тих, хто любить водити, така швидкість і плавність їзди здаватимуться мрією. А для тих, хто не знає, найцікавіше в швидкості електромобіля – це його миттєвий крутний момент, тобто автомобіль ковзає по повітрю, щойно ви натискаєте на педаль газу. І Kia ідеально налаштувала цей досвід у EV4. Акумулятор EV4 оснащений ще однією функцією – інтелектуальною системою керування акумулятором ESBMS. Ця система автоматично визначає температуру акумулятора, час заряджання та час охолодження залежно від вашого стилю водіння, погоди та місцевості. Це призводить до збільшення терміну служби акумулятора на 22%. Це означає довший термін служби, менше потреби в обслуговуванні та відсутність проблем із перегрівом.
Такі компанії, як Tesla, поступово впроваджують цей підхід, але Kia вже впровадила його в масовому електромобілі. Продуктивність EV чотири вражає не лише в місті, але й на автомагістралях та гірських дорогах. Його низький центр ваги та ідеальний розподіл ваги роблять його надзвичайно стійким у поворотах, а підвіска налаштована для забезпечення як швидкості, так і комфорту. Справжня магія Kia EV чотири криється всередині. Саме його акумуляторна та двигунна технологія сколихнула весь ринок електромобілів. Це показує, що виробництво електромобілів більше не є монополією Tesla. Kia довела, що можна запропонувати високопродуктивний електромобіль за низькою ціною без жодних компромісів. Революція дизайну – зовнішній вигляд, який здивував усіх. Якщо щось і може підкорити серця з першого погляду, то це дизайн Kia EV чотири. Коли цей автомобіль вперше представили, люди, чесно кажучи, двічі переглянули його, бо він зовсім не схожий на жодний інший компактний електромобіль, який коли-небудь бачили. Kia створила одночасно футуристичний та сміливий вигляд. Він має гострі кути, світлодіодні фари у формі стрічки та дизайн даху, завдяки якому автомобіль ніби ширяє. Кожен аспект розповідає історію. Видавши передню решітку радіатора, Kia надала йому абсолютно чистого вигляду, надаючи простоті дизайну електромобілів сучасного відтінку. Передня світлодіодна стрічка вишикується як лазерний промінь, розсікаючи дорогу вночі. Дивлячись на бічний профіль, здається, що Kia вивела аеродинаміку на новий рівень. Дизайн хетчбека в стилі купе з похилим заднім склом надає автомобілю спортивного вигляду, а світлодіодні задні ліхтарі охоплюють всю ширину задньої частини, надаючи йому вигляду преміального та розкішного електромобіля. Люди почали говорити, що EV чотири – це не молодша сестра EV шість, а його стильний аватар. І це правда. EV шість виглядає більшим та агресивнішим, тоді як EV чотири компактний, але водночас такий же вражаючий. Порівняно з Tesla Model 3 різниця чітко помітна. Дизайн Tesla Model 3 дещо мінімалістичний, простий і прямолінійний, як гладкий камінь, зношений вітром. Але вигляд Kia EV чотири дещо бунтарський. Він має сміливі лінії, характер і стиль, що змушує людей звертати увагу на будь-яку дорогу. Якщо вигляд Tesla здається чистим, то Kia відчувається живим. Здається, ніби EV чотири був створений не просто для руху, а для того, щоб відчуватися його присутність. А тепер зайдемо всередину, бо саме там криється справжній сюрприз. Kia надала інтер'єру EV чотири такого футуристичного вигляду, що навіть салон Tesla Model 3 здається дещо застарілим. Перше, що ви помічаєте, сідаючи, це панорамна приладова панель. Довга, елегантна та витончена панель приладів, що простягається спереду до боків. Плаваючий сенсорний екран відчувається як планшет, що ширяє в повітрі. Екран реагує швидко та надзвичайно чітко, а новий інтерфейс Kia настільки плавний, що все від голосових команд до навігації відбувається миттєво. Тепер поговоримо про голосового помічника зі штучним інтелектом. Це не просто трюк, а повноцінний розумний супутник. Ви кажете «Гей, Kia, увімкни кондиціонер» або «Покажи найближчу зарядну станцію», і він реагує миттєво.
Більше того, він навіть змінює навколишнє освітлення відповідно до вашого настрою. Якщо ви втомилися, увімкнеться м'яке синє світло. Якщо ви в настрої для водіння – спортивне червоне. Ці дрібниці роблять EV4 приємним для людини, ніби автомобіль зв'язується з вами. Ціновий шок. Дешевий, але суперсучасний електромобіль. А тепер перейдемо до тієї частини, яка викликала ажіотаж на всьому автомобільному ринку – ціна Kia EV4. Хоча дизайн, запас ходу та технології непогані, коли люди чують його ціну, вони кажуть «справді». Чесно кажучи, коли з'явився перший погляд на нього, майже кожен автомобільний експерт передбачав, що EV4 коштуватиме близько 45 0 доларів. Зрештою, характеристики були схожими. Преміальний дизайн, футуристичний інтер'єр, чудовий запас ходу та високотехнологічні системи. Усі вважали, що Kia позиціонувала його в лінійці Tesla Model 3, а це означало, що це не буде дешевий автомобіль. Але коли компанія оприлюднила ціну, весь автомобільний світ завмер, адже Kia встановила початкову ціну EV4 лише на рівні 32 0 доларів. Так навіть з такою кількістю технологій та функцій він все ще приблизно на 13 0 доларів дешевший за Tesla Model 3. І саме тут почався ціновий шок. Крок, який змусив всю індустрію електромобілів замислитися, як Kia це робить. Дивіться, ціна Tesla Model 3 починається приблизно від 45 0 доларів у США, від 47 0 доларів. А якщо ви оберете версію з великим запасом ходу або продуктивність, ціна зросте до 55 0 доларів. Kia, з іншого боку, розробила EV4, щоб конкурувати з Tesla за запасом ходу, але за вдвічі меншою ціною. Це, як сказати, технології Tesla, але доступні широким масам. Широким. Kia встановила таку ціну не лише для того, щоб здаватися доступною, а з певною метою зробити електромобілі доступними для всіх. Найбільшою проблемою на ринку електромобілів було те, що більшість електромобілів або занадто дорогі, або занадто прості. Жодна інша компанія не змогла знайти баланс між ними. Kia зрозуміла цю прогалину та заповнила її за допомогою EV4. А тепер уявіть, що ви отримуєте за 32 0 доларів. Електромобіль із запасом ходу 500 км заряджається на 80%. За 20 хвилин, має систему штучного інтелекту, розумний інтер'єр та дизайн, який привертає увагу кожного. А найкраще те, що він розроблений для щоденного використання. Це не автомобіль для показухи, а практичний електромобіль, який підходить для будь-яких дорожніх ситуацій. У той час як Tesla Model 3 відома своїми оновленнями програмного забезпечення та автопілотом, Kia EV4 підкорює серця своєю доступністю та надійністю. Існує поширене сприйняття Tesla як бренду розкішних технологій, тобто він недоступний для широкого загалу. Але Kia подолала цей бар'єр. Вони сказали, що електромобілі – це не про розкіш, а про доступність. І саме це найбільше вразило людей. Тепер зрозумійте логіку такого ціноутворення.
Kia зробила свою платформу eGMP 2 економічно ефективною, самостійно збирала акумуляторні елементи та оптимізувала виробництво, щоб знизити виробничі витрати приблизно на 20%. Крім того, використання технології акумуляторів LFP також значно знизило витрати, оскільки елементи LFP дешевші та довговічніші, ніж NMC. Це означає, що Kia створила ідеальне поєднання високої продуктивності та низької вартості. І справа не лише в ціні. Kia також внесла суттєві зміни до моделі фінансування та володіння. Вона також пропонує EV4 з планом володіння на основі підписки, що означає, що не всім потрібно купувати електромобіль одразу. Вони можуть орендувати його на кілька місяців. Це ще більше спрощує придбання електромобіля для покупців середнього класу. Kia EV4 також має значно нижчі витрати на обслуговування порівняно з Tesla Model 3. Обслуговування та запчастини Tesla дорогі, тоді як мережа запчастин та сервісного обслуговування Kia вже налагоджена. Це означає, що володіння EV4 також дешевше в довгостроковій перспективі. А найцікавіше те, що Kia планує глобальне масове впровадження EV4. Це означає, що він не обмежиться США чи Європою, а також буде запущений на таких ринках, як Індія, Південно-Східна Азія та Близький Схід. Ринки, де Tesla ще не зарекомендувала себе. Ще один цікавий момент полягає в тому, що Kia також зосередилася на місцевому виробництві, щоб підвищити доступність EV4. У багатьох країнах його збиратимуть там, де й продаватимуть, що зменшить імпортні мита та логістичні витрати. Це не тільки знизить ціну, але й зменшить витрати на запасні частини та обслуговування. Тож уявіть собі електромобіль, який може проїхати 500 кілометрів, заряджатися за 20 хвилин, має систему штучного інтелекту та футуристичний дизайн, і все ще дешевший за Tesla Model 3. Хіба це не стане головним болем для Tesla? Звичайно, тому що Kia зробила на ринку електромобілів те саме, що Apple зробила на ринку телефонів, пропонуючи преміальну якість для мас. Глобальна стратегія. Який генеральний план Kia? Тепер давайте поговоримо про масштабний план Kia, який ставить під сумнів інші компанії. Глобальний генеральний план Kia. EV4 – це не просто автомобіль. Це частина стратегії Kia щодо захоплення всього ринку компактних електромобілів. Хоча Tesla зосереджується на розкішних електромобілях, метою Kia є забезпечення електромобілів на будь-який бюджет. І EV4 є козирем Kia в цьому напрямку. Спочатку давайте поговоримо про мислення Kia. Kia розуміє, що ринок електромобілів не обмежується США чи Європою. Люди в Азії, особливо в Індії, також звертаються до електромобілів. Але найбільшими перешкодами є ціна та зарядна інфраструктура. Ці дві слабкі сторони є частиною генерального плану Kia. Вони вважали, що якщо ми хочемо справді популяризувати електромобілі, ми повинні спочатку зробити їх доступними для всіх. І EV4 є частиною цієї місії. Основним цільовим ринком Kia є США, де домінує Tesla. Але тепер люди там також шукають доступні та надійні електромобілі. EV4 планується запустити там як доступний продуктивний електромобіль.
Kia вже зробила свою мережу зарядних станцій у США сумісною з нагнітачами Tesla, а це означає, що покупцям EV4 більше не доведеться турбуватися про зарядку. Крім того, Kia планує виробляти EV4 на своєму заводі електромобілів у Джорджії, США, уникаючи імпортних мит та контролюючи ціни. Тепер перейдемо до Європи. Європа стала найбільшим центром електромобілів, але покупці там надають пріоритет як дизайну, так і технологіям. І дизайн EV4 – це саме те, що безпосередньо сподобається європейцям. Елегантний, спортивний та екологічний – ці три якості роблять EV4 ідеальним для європейського ринку. Kia випустить EV4 у категорії компактних автомобілів після EV6 та EV9, щоб зробити доступні електромобілі доступними для більшої кількості людей. Виробничі витрати в Європі високі, тому Kia створила складальні потужності у Словаччині та Угорщині, щоб задовольнити попит усього регіону. Це дозволить заощадити на транспортних витратах та податках, що зробить автомобіль дешевшим. А тепер справжня гра. Індія. Наміри Kia в Індії зрозумілі. Компанія хоче вивести електромобілі на масовий ринок. Сегмент електромобілів зростає в Індії, але більшість з них або занадто прості, або занадто дорогі. Kia виявила цю прогалину. Тому вони планують виробляти локалізовану версію EV4 в Індії. З цією метою Kia співпрацює з Exide Energy для виробництва акумуляторів, що гарантує їхнє виробництво тут та усунення витрат на імпорт. Це знизить ціни на 20-25%. Окрім цього, Kia також працює над мережею зарядних пристроїв в Індії. Їхня мета – встановити швидкісні зарядні станції під брендом Kia у кожному великому місті та на кожному шосе. Це означає, що в майбутньому EV4 буде не лише міським автомобілем, але й ідеальним варіантом для тривалих поїздок. Локалізація, доступність та безперешкодна доступність є ключовими факторами загального плану Kia. Локалізація, доступність та безперешкодна доступність. Локалізація означає виробництво автомобіля там, де він буде продаватися, що заощаджує кошти на транспортуванні та податках. Доступність означає, що електромобіль має бути доступним для кожного. А доступність означає наявність зарядних станцій скрізь, щоб не було жодних проблем після придбання електромобіля. Для Kia EV4 це не просто модель, а глобальний експеримент. Якщо ця модель матиме успіх у США, Європі та Індії, Kia стане першою компанією у світі, яка справді зробить електромобілі масовим рухом. Досі такі компанії, як Tesla та BYD, залишалися сильними на своїх конкретних ринках, але Kia одночасно орієнтувалася на три континенти. Із запуском EV4 Kia чітко дала зрозуміти, що її мета не просто продати пару автомобілів, а утвердитися у всьому світі електромобілів. І судячи зі швидкості, з якою вони працюють над виробництвом, партнерствами та ціноутворенням, схоже, що Kia EV4 стане найпомітнішим електромобілем на кожній дорозі протягом наступних 2-3 років. А тепер найцікавіша частина історії – Tesla проти Kia. Зіткнення двох гігантів. Це не просто битва між двома компаніями, а зіткнення двох філософій, двох способів мислення. З одного боку, Tesla, яка робить ставку на своє програмне забезпечення, автопілот та майбутнє безпілотних автомобілів. З іншого боку, Kia вірить у простоту, доступність, надійність та комфорт. І саме ця відмінність робить це змагання таким цікавим. Дивіться, бачення Tesla з самого початку полягало в тому, що автомобілі більше не є машинами, а ходячими комп'ютерами. ElonMusk вважає, що в майбутньому водіння перестане бути розкішшю, а стане автоматизацією на основі програмного забезпечення. Саме тому Tesla вбудовує все більше і більше датчиків, камер і систем штучного інтелекту в кожну модель. Від Model 3 до Cybertruck фокус однаковий. Автономне майбутнє. Автомобілі Tesla оновлюються за допомогою програмного забезпечення, тобто вони стають новими за одну ніч, як оновлення програми на телефоні. Ця ідея надзвичайно футуристична, але не всім до вподоби. Ця технологія означає високі ціни, збільшення обсягу обслуговування, а іноді й клопоти, пов'язані зі збоями системи. З іншого боку, з'являється Kia, яка стверджує, що люди не хочуть літаючих автомобілів. Вони хочуть надійний та доступний автомобіль, який може справлятися з повсякденними завданнями. Kia продемонструвала це в EV4. Вони інвестували в практичність, а не в програмні трюки. Вони вважають, що електромобілі повинні бути не лише для любителів технологій, а й для звичайних людей. Тому Kia зосередилася на доступності, щоб навіть сім'ї середнього класу могли дозволити собі електромобіль. Надійність, щоб не було страху перед виходом акумулятора з ладу. І комфорт, щоб кожна поїздка була плавною як у місті, так і на трасі. Якщо майбутнє Tesla керується машинами, то майбутнє Kia – людиною. Автомобілі Tesla іноді створюють відчуття, ніби ви контролюєте ситуацію, тоді як автомобілі Kia створюють відчуття, ніби машина рухається разом з вами у вашому власному темпі. У той час, як Tesla хоче залишити все штучному інтелекту, Kia хоче підтримувати баланс між людиною та машиною. Тепер питання в тому, хто переможе. Відповідь непроста. Tesla має грандіозне бачення, але Kia має більш обґрунтоване розуміння та охоплення мас. Tesla хоче захопити елітний ринок, тоді як Kia хоче захопити масовий ринок. Із запуском EV4 стало зрозуміло, що Kia похитнула монополію Tesla. Отже, це була історія автомобіля, який сколихнув увесь ринок електромобілів – Kia EV4. Автомобіль, який доводить, що світ електромобілів більше не є лише прерогативою Tesla. Якщо ви також вважаєте, що цей автомобіль справді змінює правила гри, залиште коментар нижче. Kia це зробила. І так, якщо вам сподобалося це відео, обов'язково поставте йому лайк і підпишіться на наш канал, щоб першими отримувати такі чудові оновлення автомобілів. До зустрічі у наступному відео, а поки що керуйте обережно та слідкуйте за оновленнями.